Ми, працівники Д С Н С, спільно з Рибнадзором проводимо заходи з локалізації витоку нафтопродуктів у річки Харківщини. Це як саме такий радикальний підхід, торф. У нас три ділянці по Харківській області. Це річка Немишля, і саме тут, і дві точки Жихор район і Водяне село, це річка Уди. Ставимо загороджувальні бони, тобто два види бонів – це сорбційні та загороджувальні. Вони стримують шар нафтопродукта, плівку, яка пливе поверху, а сорбційні бони, вони в себе цю, цей нафтопродукт смоктують.
В відкритих джерелах було повідомлено щодо ситуації, яка сталася дев'ятого лютого, що після влучання в нафтобазу потрапила велика кількість нафтопродуктів в річки, і ця вода може дістатися річки Уди, яка впадає в річку Сіверський Донець. І в зв'язку з цим ми розпочали моніторинг води річці Сіверський Донець, каналу Сіверський Донець. В перші дні ми бачили декілька, що наростає вміст нафтопродуктів. То сімнадцятого лютого ми побачили, що концентрації почали зменшуватися. Оскільки Харківська область прийняла відповідні заходи, щоб зупинити витік з річці Уди, ну, видимо, ці заходи виявилися ефективними.
Швидке реагування дало змогу, ну, хоча б не розповсюдити забруднення, і основна його, е, основна його маса, що потрапляла до річки Немишля, воно йшло через зливові каналізації і викачували відповідною технікою, вивозили, ну, на тимчасове зберігання у відповідні місця. Зняли близько восьми тисяч квадратних метрів ґрунтів. Це і людські ділянки, і ґрунтові дороги в місці аварії. Ну і продовжують і по теперішній час цю роботу. Також, за інформацією рибоохоронного патруля, на річках стали повертатися качки.